І Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а не визволи нас із лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твої спасе упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, а молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, новопредставленого Василія, новопредставлену Любов, новопредставлену Катерину, рабів Божих, Володимира, Анну, Олексія, Софію, рабів Божих, приснопам'ятного Володимира, Софію, Пелагію, Анну, Петра, Олексія, Андрія, Пантелеймона, Любомира, Емілію, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, Олега, рабів Божих, приснопам'ятних Марія, Володимира, Романа, Василія, Руслана, рабів Божих, Ольгу, Михайла, Ганну, Катерину, Лікерію, Ілярію, Нестора, Михайла, Люду, Марію, Михайла, Івана, рабів Божих, рабів Божих, Георгія, Ігоря, Романію, Матрону, Валерія, рабів Божих, Антона, Руфіна, Данила, Марію, Арсолю, Ігоря, Юрія, Тараса, Тетяну, Олександра, Лідію, Стефана, Мирона, Василія, Володимира, Володимира, Василя, Василя, Воїна, Максима, Воїна, Михайла, рабів Божих, Протоієрея Йосипа, Петронелі, Катерини, Юстині, Володимира, Миколу, Івана, Івана, Ярославу, Надію, Ярему, рабів Божих, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василія, Іванну, Єву, Галину, Валентину, рабів Божих, Володимира, Марію, Дмитра, Сильвестра, Івана, Катерину, Софію, Миколу, Миколая, Ларису, Миколу, Ярославу, Наталію, Галину, Марію, Михайла, Віктора, Євстахія, Катерину, Романа, Стефанію, Василія, Юліана, Катерину, Волюнелю, Віктора, рабів Божих, Василія, Ірину, Андрія, Мар'яна, Андрія, Анну, Анну, Андрія, Сафата, Мирона, Марію, Євгена, Тетяну, Пелагія, Михайла, Марія, Михайла, Анну, Володимира, Новопреставлену Валентину, рабів Божих, Анну, Зою, Агафію, Юрія, Миколу, Надію, Віру, Сафрона, Алевтину, Галину, Віру, Павла, Олександра, Валентину, рабів Божих, Ігоря, Михайла, Стефанія, Стефана, Вадима, Івана, Михайла, Павла, Володимира, рабів Божих, Любов, Леоніда, Миколая, Маргариту, Сергія, Івана, Ігоря, Володимира, Клару, Тетяну, рабів Божих, Назарія, Софію, Назарія, Олега, Олега, Миколу, Лідію, Олександра, Михайла, Михайла, Михайлину, Василія, Тараса, Єву, Варвару, Юрія, Ярослава, Миколу, рабів Божих, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочилих рабів Твоїх, новопреставленого Василія, новопреставленого Любові, новопреставленої Катерини, рабів Твоїх тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших. І Тобі славі даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без тління Бога породила, то що Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвом пречистої своєї Матері, святих славних хвалі апостолів, преподобних і богоносців наших, і всіх святих, душі рабів своїх, що в нас представилися, тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, веселих святих оселить, у лоні Авраама покою праведних приєднає, і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Блаженні усі, вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм новопреставленому Василію новопреставленій, Любові новопреставленій Катерині, приснопам'ятному Володимиру, Софії, Анні, Олексію, Пелагії, Петру, Андрію, Пантелеймону, Любомиру, Емілії, Володимиру, Анні, Олексію, Софії.
Амінь.
Тут писаним нині нами споминаємим спочилим родичам нашим і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господь Бог упокоїть і облажить душі спочили рабів своїх, тут писаних, нині нами споминаємо, спочилих родичів наших, де нас помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.